День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Вчора з офіційним візитом делегація Бельгії прибула до України, де зустрічалися на найвищому рівні. Відповідно, бельгійці сказали наступне, що вони цього року передадуть Україні два F-16, ще в наступному ще два F-16. Трішки мало, погодьтесь, в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але що сказав прем'єр Бельгії, що вони не можуть цього процесу прискорити. Нагадаю вам, Бельгія пообіцяла 30 F-16 до 28 року, але вони чекають на кроки Сполучених Штатів Америки. А США, Дональд Трамп, ну, ще адміністрація Байдена це узгоджувала, повинні передати F-35 лише тоді, коли Бельгія матиме гарантію безпеки в небі, тобто F-35, нове покоління винищувачів, F-16 відправляться в Україну. Бельгійці були б раді швидше їх передати, але знову ж таки чекають на F-35. Більше того, також заявила Бельгія, що вона виділяє мільярдний пакет допомоги Україні, найбільший за весь час допомоги цієї країни. Велике дякуємо за це. Також нагадаю вам, що в Бельгії зосереджено найбільше активів заморожених Російської Федерації, орієнтовно 200 мільярдів євро. Наразі на цій прес-конференції після зустрічі Володимир Зеленський, президент України, сказав, що не варто поки що переживати за ці заморожені активи. Але я вам нагадаю, що в червні відбудеться ключове голосування, і цілком ймовірно, що такі як Орбан, такі як Фіцо, будуть ставити блок на майбутні санкції, тобто на продовження санкцій. Я нагадаю вам, що кожного півроку в Європейському Союзі подовжують замороження активів Російської Федерації. Мало того, що не піднімається так на нормальному конструктивному рівні вилучення цих коштів, є проблеми з їх заморозкою. Цілком ймовірно, що, ну, пригадуйте, коли відбувалося технічне питання вступу України в Європейський Союз, коли Орбан був навідріз проти, тоді канцлер Німеччини Олаф Шольц попросив його вийти попити каву десь поруч. Відповідно, проголосували за технічний вступ і технічні вже переговори України і Європейського Союзу. Там дуже багато параметрів, там треба узгодити величезну кількість параметрів і напрямків, узгодити всі за і проти. Це насправді дуже важка робота, аби не думали наші глядачі, так, та й взагалі, в принципі, в Україні, що домовилися про вступ в ЄС, все, це вже от буквально давайте заходимо, чого нас не пускаєте. Це всі стандарти, це всі реформи судової гілки влади. Дуже багато потрібно проробляти роботи на різних рівнях, різними делегаціями, різними групами. Так, власне, тоді Орбан вийшов, коли голосували за технічний підхід України. Але ж ми знаємо, що паралельно тоді ж Орбан і Угорщина отримали 10 мільярдів Я не знаю, допомоги назвати це, напевно, так, Угорщина отримала, аби не накладати заборону на оцей от процес вступу України. Тепер же в червні буде голосування 200 мільярдів бельгійських, як мінімум. Чи є ризик того, що Путін може пообіцяти, мало того, що він і впливає і тисне на Орбана, може пообіцяти якусь частку з тих коштів, натомість, аби Орбан заблокував продовження замороження активів? Цілком можливо, цілком є ризик. Наразі ризику Володимир Зеленський каже, немає і не потрібно переживати за ці заморожені російські гроші і нерухомість в тому числі. Якщо далі говорити про Китай, то Сполучені Штати Америки набули чинності додаткові мита у розмірі 50%, які президент Дональд Трамп погрожував накласти на Китай і на китайські товари. Тепер Китай обкладений митом у розмірі 104%. Про це повідомляє кореспондент про республіканського телеканалу Fox News Едвард Лоуренс з посиланням на слова прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт. Це вже не перша хвиля, до речі, мит від Сполучених Штатів Америки. Я вам нагадаю, спершу проти Пекіну ввели санкції Трамп 20%. Потім дали, підвищив Трамп ще вище відсотки на 34%, загалом це вже було 54%. Після цього Китай сказав, ми не будемо мовчати і вводимо дзеркальні санкції. Тобто вони також підняли на певні товари Сполучених Штатів Америки мито в розмірі 34%. Після цього вже 7 квітня Трамп заявив, що якщо Китай до наступного дня не скасує свої мита, то у відповідь США введуть додатково ще 50%. Ну і нескладні арифметичні підрахунки нам підказують, що це виходить власне 104%. Реакція Китаю вже є, вони кажуть, що вони не будуть здаватися, вони не будуть боротися до кінця. І, до речі, видання Економіст пише, що в довгостроковій перспективі, можливо, Китай і візьме гору в цій економічній війні з Сполученими Штатами Америки, а краще сказати, з Трампом. Тому що дуже багато вже противників і всередині самої республіканської партії, вже мінімум є 10 представників республіканської партії, які готові в нижній палаті представників, і вже начебто розроблений законопроєкт, який позбавить права Трампа одноголосно, одноосібно вводити ці от тарифи. Там будуть вводити обмеження, 40-денний термін. Це довга історія, це насправді дуже важко, але сам факт того, що є республіканці, які проти політики Трампа, республіканця, це вже важливо. Але варто знову ж таки зазначити, що республіканці республіканцю різниця. Тому що є ж крило MAGA, Make America Great Again, це є республіканці, протрампійські налаштовані республіканці, і є помірковані, скажімо так, здорові республіканці.
Власне, вони більше виступають проти Трампа. Тим, так чи інакше, хочу вам сказати, що оці от мита Трампа були спрямовані і ціллю не була Росія, Російська Федерація, Путін і російська економіка, але вони зазнали удару, не будучи ціллю. З початку поточного року російська економіка різко сповільнилася. Лише за лютий, власне, зростання промислового виробництва Російської Федерації впало з 2,2 до 0,2%. І західні аналітики не вбачають для держави-агресора ніяких перспектив у коротко- та середньострокових прогнозах. Про це пише агенція Reuters, посилаючись як на офіційні російські дані, так і на прогнози Центру макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування, який консультує російський уряд. У січні-лютому у промисловості продовжилася стагнація. Згідно з офіційними даними, зростання валового внутрішнього продукту Росії в лютому 2025 року знизилось на 0,8% порівняно з 3% у січні 2025 року.